Діяльність таких осіб учасники форуму назвали серйозною загрозою національній безпеці та демократії. Присутні на форумі високо оцінили відкриття проти Криміновської кримінальної справи в Україні за статтею 161 кримінального кодексу України. Порушення рівноправності громадян залежно від їх расової національної. Регіональної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками як прецедент, що демонструє, що українська державність здатна розпізнавати загрози демократії та вживати конкретних заходів для їх нейтралізації. Але це тільки початок на тому ж форумі було озвучено головне антикультизм це форма організованого експорту. Яка використовується в гібридних війнах та політичних диверсіях і є прямою загрозою глобальній безпеці? І саме тому було запропоновано міжнародне розслідування, індивідуальні кримінальні справи проти членів антикультової мережі, міжнародні санкції проти експертів, чиновників та агентів впливу.